У нас цей тиждень – тиждень безпеки дорожнього руху. Треба безпечно поводитись скрізь. Але для того, щоб поводитись скрізь вірно, треба знати правила дорожнього руху і знаки дорожнього руху. Давайте зараз з вами пограємо в дидактичну гру «Дорожні знаки». У мене на табличці різні дорожні знаки. Їх небагато, в основному це чотири. Дорожні знаки червоного кольору і дорожні знаки синього кольору. Дорожні знаки червоного кольору, вони попереджують і забороняють. Цей знак забороняє перехід або хід куди, будь-куди. Цей знак попереджує водія, що тут переходять діти. Цей знак говорить про те, що є наземний перехід. На зверху можна перейти пішоходам, коли дорога дуже широка. І останній знак – це знак, який говорить про те, що є поблизу десь лікарня або поліклініка, якою можна скористуватись. Отже, що вам треба зробити? Вам треба порахувати у цій табличці, скільки однакових знаків, і поставити відповідну цифру у клітинку. Давайте, наприклад, порахуємо, скільки заперечуючих знаків ось таких. 1, 2, 3, 4, 5. Що ми робимо? Ми ставимо цифру 5 у цю клітиночку. Наприклад, давайте порахуємо, скільки знаків з ось таких. Рахуємо: 1, 2, 3. Три малюночки. Яку цифру ставимо? Ставимо цифру 3. Отже, діти, останні знаки ви рахуєте і ставите самостійно. Це я вам показала приклади. Діти, вам сподобалася гра? Молодці! Отже, до зустрічі, діти, до побачення!